Друзі, вітаю! Ви на каналі Навколо Світу і це огляд на готель THE LUMOS DELUXE Resort Hotel and Spa 5 зірок. Розглянемо місце положення готелю на карті. Це країна Туреччина, узбережжя Середземного моря. Готель розташований в курортному регіоні Аланія, в місті Махмутлар, на другій береговій лінії в 200 метрах від власного пляжу. Відстань від готелю до центра міста Аланії, де є набережна, базар, різні магазини та бари, всього 15 кілометрів. До міста Сіде 80 кілометрів, до аеропорту в Анталії 143 кілометри. Lumos Deluxe – це стильний компактний готель, який був відкритий в 2016 році. Остання реновація тут відбувалася в 2018. Готель складається з однієї будівлі, зараз ми тут знаходимося, вона має 6 поверхів, для зручності гостей є ліфти. Працює готель за системою «Ультра все включено» 24 години на добу. Є основний ресторан, два ресторани а-ля карт, османський та рибний, декілька барів та декілька снек-барів. Зараз ми знаходимося в зоні лобі-бару, відкритий він 24/7, лише в цьому барі є імпортний алкоголь. Загалом асортимент алкоголю в барах – це горілка, раки, джин, віскі, текіла, червоне, біле, рожеве вино, пиво. Є коктейлі, пінаколада, космополітен, маргарита, блакитна лагуна та інші. Зараз ми знаходимося в основному ресторані. Саме тут проходить сніданок, обід та вечеря гостей за системою шведського столу. Зйомка була під час обіду в травні 2024 року. Під час огляду готелю ми тут обідали, тому можу сказати, що харчування дійсно якісне та смачне. У відгуках туристи також це відмічають. Під час обіду було два вида супів – макаронний та кукурудзяний, соте з морепродуктів, риба на грилі, риба на пару, мусака, лазанья, куриця, телятина, багато фруктів, солодощів. З фруктів були сливи, абрикоси, кавун, диня, персики, ківі, грейпфрут, яблука та апельсини. Прямо в ресторані є ось такий бар, де ви зможете взяти безалкогольні та алкогольні напої. Є водичка в холодильнику в вільному доступі.
По п'ятницям в готелі проводиться турецька ніч. Буде відповідна їжа в ресторані та шоу-програма. А зараз ходімо ж подивимось, що цікавого є на території готелю. Її площа 12 тисяч квадратних метрів. В центрі ми можемо бачити великий відкритий басейн, поруч є неглибокий басейн для діток та шезлонги для відпочинку. Щодня в день в цій зоні проходять спортивні та розважальні заходи для дорослих і діток. Ввечері на сцені біля аквапарку проходять виступи професійних артистів і танцюристів, музичні вистави та дискотека. В зоні основного басейну є ось такий бар, працює він з 10 ранку до 24. В барі є алкогольні та безалкогольні напої. У вільному доступі тут можна взяти водичку в холодильнику. На території готелю є ось така кондитерська. Працює вона з 10 ранку до 5 вечора. Дуже раджу вам її відвідати, тут є смачнющі макарунси, тістечка, печиво, йогурти, тірамісу, еклери, дитяче харчування в баночках. Номерний фонд готелю налічує 331 номер. Вони розподіляються на такі категорії, як стандарт з видом на море, стандарт з видом на околиці, делюкс та фемелі. Зараз ми подивимося всі ці номери. Перед вами номер категорії стандарт з видом на море. Площа таких номерів може варіюватися від 24 до 28 квадратних метрів. Максимальна вмістимість гостей – двоє дорослих і одна дитина. В номері для гостей безкоштовним буде міні-бар, при заїзду він заповнений софт-напоями, далі поповнюється тільки водичка. Є також безкоштовний чайний набір, сейф, фен та мильні засоби. Вид з балкону тут відкривається на територію готелю і на море. А зараз подивимося номер категорії «Делюкс». Його площа 32 квадратних метри. Максимальна вмістимість гостей – троє дорослих. Фішка номерів «Делюкс» – це ось така простора тераса з власним джакузі, шезлонгами та столиком. 8 номерів категорії «Делюкс» мають джакузі на терасі, 4 з них будуть без джакузі.
А зараз подивимося номер категорії Family. Їх площа може варіюватися від 50 до 60 квадратних метрів. Максимальна вмістимість гостей – 4 дорослих і 1 дитина. В номері Family є дві спальні. Ось так виглядає одна з них. І подивимося другу спальню. До речі, в номері Family є дві ванних кімнати. Цікаво, що прямо в цій спальні є джакузі. А зараз ходімо подивимося активну зону відпочинку гостей – це аквапарк. Він розташований перед основною будівлею. В зоні аквапарку зосереджено більшість активностей. Це і сцена, де проходять вечірні шоу-програми для діток і дорослих. Також є тенісний корт, баскетбольне поле, волейбольне поле і, звичайно, великий аквапарк. Тут є ось така гірка восьминіг для діток та 5 водних гірок для дорослих і дітей. В зоні аквапарку працює бар з напоями, він відкритий з 10 ранку до 12 вечора. Також є снеки, можна буде перекусити з 11 до 17, також дають морозиво з 15 до 16. Щодо моря. Пляж готелю розташований всього в 200 метрах, потрібно буде пройти через підземний перехід. Дорога займає буквально 2 хвилинки. На пляжі є душові, переодягальні, туалет, шезлонги, парасольки, а також бар, який працює з 10 ранку до 6 вечора. В ньому подаються також снеки з 11 до 17 і морозиво з 14 до 15. Вхід в море піщано-гальковий, подекуди є природні плити. Також є пірс, одразу можна купатися на глибині. Дякуємо за перегляд! Забронювати тур в цей або інші готелі ви зможете, зателефонувавши або написавши нам за номерами, які бачите зараз на екрані.